Сердечно вітаю вас, дорогі телеглядачі. Знову наступив момент, щоби декілька хвилин, залишивши всі наші турботи, ми могли зосередитись на Божому Слові. Наше життя дуже коротке. І якщо ми його проживемо в суєті, у нашій життєвій турботах і переживаннях, воно дуже швидко промине. Зараз ми звернемо свою увагу на Боже Слово, яке має силу принести користь нашій безсмертній душі. Читаю лист апостола Павла до Коринтян, 6 розділ, декілька дуже важливих віршів. Можливо, дехто із нас почує їх вперше, але це є слово, записане під натхненням Святого Духа. І святий апостол Павло написав віруючим у місті Коринті, а сьогодні воно звернене до всіх нас. 6 розділ, перше післання, 9, 10 і 11 вірші. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не вспадкують вони. І такими були дехто з вас. Але ви обмились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Цей текст не є дуже приємним, але він є правдивим. Справа в тім, що є категорія людей віруючих, які думають, що вони можуть жити як попало. Звичайно, ми маємо право розпоряджатися своїм життям, і ви, і я, ми можемо жити як хочемо. Але не забудьмо закон сівби і жнив. Біблія каже, що посіємо, то і будемо жати. Багато із нас надіються на чудо. Сіємо, що попало, говоримо, що попало, а думаємо, що результат буде добрий. Такого не буває в природі. Тому дуже важливо, поки ми живі при здоровому розумі, нам дуже важливо знати, Щоби пожати добре, нам треба сіяти добре. А щоби сіяти добре, нам треба навчитися цього добра. Звідки? Від Бога, від Христа, від Його Святого Слова, від людей, які є близькі з Богом, ми можемо пізнати правду Божу. Апостол Павло звертає увагу віруючим людям, що жити як будь є небезпечно. Він конкретизує, в чому є небезпека. Якщо ми з вами віруємо в Бога, ходимо в храм, ми добре робимо. Але, шановний, якщо в нас проявляються такі речі, про які тут написано, розпуста, ідольство, ми поклоняємось перед чимось, перелюбство, коли ми зраджуємо своїм дружинам і навпаки, ні блудники, це коли молоде покоління займаються розпустою, ні мужеложники, це на сьогоднішній день є розповсюджене ганебне явище, яке достойне осуду, злодійство, користолюбство, п'янство. Кому з нас невідомі ці гріхи і ці беззаконня? Біблія каже, що такі люди, які чинять таке, Божого царства не наслідують. Більше того, в іншому місці написано, гнів Божий прийде за такі речі. Що нам осталося робити? Якщо цей текст, який ми з вами чули, докорив когось із нас, можливо, ти, дорогий друже, вважаєш себе, що ти не є п'яниця, але якщо ти любиш користь, обманюєш, ти на неправильній дорозі. Цей текст Біблії вчить мене і вас, щоб ми прийняли правильну, зайняли позицію. А правильна позиція – це творити правду, це творити істину і боятися робити гріх. Кожна віруюча людина має пам'ятати, вона дорого куплена Ісусом Христом. Кров Христова нас обмила, освятила, убілила. І нам, освяченим людям, не личить знову лізти в болото гріха. Бог любить вас і мене, але Він не любить наших провин, Він не любить наших гріхів. І проблема багатьох людей є не в тім, що ми робимо навіть цей гріх, а проблема є в тім, що ми любимо цей гріх, захищаємо. І як хтось нам докоряє, ми починаємо сердитися, а ви що лучші, а ви що кращі, і так далі. Шановні мої, я думаю, що сьогоднішня телепередача не випадкова.
Боже Слово, Біблія говорить, воно гостріше меча обосічного. Воно проникає до розділення суставів і мозгів. Воно проникає в глибину духа. І якщо воно докорило нас, то все ще добре, ми ще живі. Бо є категорія людей, яких вже Боже Слово не бере. Вони не приймають, вони не вірують. І тому для них лікарства немає. А якщо нас воно докорило, значить ми ще живі. Ми можемо поправити свої дороги. Ви скажете, як? Дуже просто. Прийти до Ісуса, сказати Йому, в чому ми є грішні. Відкрити перед Ним свій гріх. Так Іван вчить апостол і каже, якщо ми визнаємо свій гріх, тобто ми його не ховаємо, ми його не оправдовуємо, ми його не захищаємо, а відкрито приходимо, як ті діти, які наробили якоїсь шкоди вдома, і вони йдуть до батька чи до мами і зі сльозами кажуть, ми зробили таку шкоду, і признаються у своїй провині. Я думаю, що такі батьки, бачачи щирих дітей, напевно, ніколи не будуть наказувати їх. Так само і Господь, коли ви і я прийдемо з відкритим серцем, покажемо, де нас болить, де засіла та гріховна стріла, а вона може попасти в любе серце, в любу душу, бо сатана стріляє. Але коли ми прийдемо до Христа і попросимо, щоб Він нас освятив, щоб Він нас обмив, Він своєю пробитою рукою добуде нас із глибокого багна, в яке ми могли попасти. Своїми силами ти не вийдеш. Ні з гріха злодійства, ні з гріха п'янства, користолюбства і так далі. Це глибокі ями. Но коли ти покличеш ім'я Господнє, коли ти будеш просити Його помочі і визнаєш, що ти є безсилий і ти пропадаєш, і покличеш ім'я Ісуса, Господь тобі прийде назустріч. Він на то народився, щоби спасти людей своїх від їхніх гріхів. Скористаймося тою нагодою. Не живімо в бруді. Ви і я народжені не жити в болоті, не жити в гріхах, не жити в цій духовній проказі, а жити в мирі, в чистоті і святості. А це можливо, коли ми будемо жити з Ним, а Він буде з нами. І така дружба завжди приносить величезне задоволення для нашої безсмертної душі.